Христос Воскрес! Сьогодні я хочу показати, поділитися з вами, як гарно прийнялися рослини, які я саджала взимку. Але перед тим е- я покажу, пам'ятаєте, або не пам'ятаєте, минулого року я ділила, викопувала тюльпани і ділила їх на кольори, для того, щоб кожна е- купка тюльпанів мала свій колір. І десь мені вдався цей експеримент, десь не вдався, бо тому що, напевно, цибулинка вже коли, вже коли вона сформована, вона, напевно, вже змінює колір від, ну, бере колір від сусідньої рослинки, перероджується, так сказати. Ось білі, бачите, білі зберіглися. І так само я бачу жовті. Отак, як я мріяла, так вони всі жовті однакові. А ось деякі, ну тут піоновидні у мене, дуже гарні, але оці от, я думала, що це піоновидний, а він тут уже такий кольоровий, або це залишилося з минулих надсаджень. Такого кольору у мене взагалі не було. Я тепер, ну, червоні це з давніх сортів таких, не дивлячись на те, що деякі тюльпани в мене лише починають розквітати. Дивіться, рожевенькі, там також так з запізненням. Але деякі тюльпани вже відцвіли. І я хочу їх обрізати для того, щоб не витрачала цибулинка сили на формування цих коробочок насінневих. Бачите? Тут дуже сонячна сторона, по-перше, а по-друге, тут це такі сорти ніби з бабціних. Я їх не викопую звідси, і вони в мене завжди ростуть ніби такими кубками на одному місці. Обрізаю, ну, взагалі-то це така загальна інформація, всі, напевно, давно про це знають, але на всяк випадок я пригадаю. Обрізаю ось так. Ось, до справжнього листа. Ой, і собака моя хоче обрізатися разом з тюльпаном. Так, ось так я обрізаю. Все, воно відквітло, листочки ми не трогаємо. Я думаю, що я вже не буду, е, ой, що я не буду підживлювати ці тюльпанчики, бо тому що тут їм достатньо. А взагалі-то, якщо ви хочете, то можна підтримати цибулинку фосфорно-калійними добривами, гарно буде розвиватися без вмісту азоту або з низьким вмістом азоту, для того, щоб не йшли в ріст, а формували цибулинку. Оце отак воно лишиться, коли воно вже більш по, ну, пожовкне, таке буде ніяке, то я його вже обріжу нижче. Викопувати цього року ці не буду тюльпани. Взагалі цього року буду мало що викопувати. Нарциси з часом я заплітаю в коси, для того, щоб мені не Ну, це бадиллячко таке не дуже гарне, особливо там за криницею у мене є цілий рядочок нарцисів, і тому мені не подобається то таке зелене опавше листя, і я їх заплітаю в коси. Ну ось, я дійшла до цієї галявинки, я цю галяв... Ой, падає. Я цю галявинку формувала саме взимку, в січні місяці, коли була ця відлига дуже на протязі двох-трьох тижнів. І я скуповувала рослини від інших виробників, від різ-, від різних виробників я скуповувала рослинки для того, щоб їх не тримати в горщиках, то в контейнерах я висаджувала, було тепло, була змога, і висаджувала, робила такі нові діляночки. І як ми бачимо, ну ніби досвід я трошки маю, як ви розумієте, по, на тему висадки рослин, бо тому що дуже багато висаджувалося, всі посадки у мене молоді, але в січні не садила ніколи. Ну і тепер вже, е, трохи переймалася, бо в лютому були сильні морози, як ви пам'ятаєте, на протязі декількох тижнів. І переймалася, чи вони перезимують, чи гарно все прийметься. Ну так що ось можна вже дивитися, вже чітко зрозуміло, дивіться. Ось. Вже чітко зрозуміло, що рослини пішли в ріст. Ось такі. Гарно видно, це чебрець. Гарно видно нові прирости. Ось. Ось. Е, я ще не розумію по злаковим, тому що деякі рослини, вони, е, злакові мої взагалі пізно прокидаються. А ця ще не зрозуміла. Вона бронзова, вона має бути така жовтенька. З часом подивимось, яка вона буде. Дивіться. Ось. Ми вже бачимо, що рослинки гарно перезимували, гарно прокинулися. І це не може не тішити. Це у мене трави, я їх пообрізала, це осока, мороу. Я її пообрізала, бо вона мала геть негарний вигляд через морози, але ми бачимо також, що вона прокинулася, бо тому що осоку я пересаджувала з цього місця сюди. Ось цей жовтенький бересклет, який на штамбі. Я також його садила взимку, дуже переймалася, бо все ж таки це листяна рослина, це не хвойна. Але, бачите, він прокинувся, гарно пішов в ріст, і я вже прищепила йому ем, краї для того, щоб він більш кущився. Бересклети – це взагалі окрема тема, ви бачите, які вони гарні. Тепер всі цікавенькі. Ця у мене була е, ялинка Карел, Карел, бо це моя нідіформіс, там є видно. <laughs> Її тут так собі видно, бо тому що вона вся у мене входить в струмок арабісу. Ось. Моя нідіформіс вся вже в рості. Коли арабіс відквітує, я підстрижу, її буде видно краще. А ось оця, якщо ви пам'ятаєте, Карел, я її купляла. Я вже тоді, коли купляла її, я вже сумнівалася в ній, вон, у ній сипалася хвоя. Я її лишила до кінця, ну бачу, що вона все ж таки жити не буде. Там ще є декілька зелених, ой, так от там може видно, декілька зелених хвоїнок. Хай росте, ніби вона мені тут не заважає, вона не є центральна, десь тут е, видно, вона коштувала небагато грошей, але діло не в тому, дуже не люблю втрачати десь якісь рослини. Також я ще саджала цього року, а дивіться, до речі, які вже прирости у сосни. Це гірська сосна, але вона швидка в рості. Зараз я покажу маленьку, яку я купила цього року, бо ця в мене вже давненько, ну, в районі трьох років, трошки, ну, десь так, у мене весь такий квітник в районі трьох років. А це, може, трошки більше, трошки менше, але вона така вже гарненька. Зараз покажу маленьку, яку я купила цього року за шістдесят гривень, мені здається, і вона вже також дуже щиро, так щедро кинулася в ріст. А це в мене, е, як ж вас, хотіла сказати аліум і збилася вже з думки. Анемони, боже, анемони, біленькі такі. Вона дуже швидко розноситься. Бачу, що тут має там, от, там я саджала, але мені анемони дуже подобаються. Вона така чимось схожа, ну, не можна так казати, але чимось схожа вона на чимерник. Чимерник, морозник. Бачите? Це морозник, а це вона буде мати таку якусь трохи подібну квіточку, ну, сам по собі. Дивіться, яка прекрасна хоста. Самий улюблений мій час з хостами – це саме коли вони прокидаються і такі пускають дуже тендітні. Дивіться, хосточка, бачите? Такі вони свічки запускають тендітні. У мене достатньо хост, але я завжди рада поповнити колекцію їх, тому що хости дуже гарні, тим більше у мене поки що це тіньова досить зона, і вони гарно переносять. Це у мене цуга. Ось тут гарно, а ось ця гілочка не гарна. Можливо, це через собаку, ви знаєте, бо міг мій Джонік тут помітити, але так загалом цуга також з цієї зимньої партії бачу, що прийнялася. Цуга Цуга канадська. Ой, вже погано видно. Бачите, я все записую тепер. А, до речі, я завела зошит. Я завела зошит, щоб записувати, щоб я тут не екала, мекала, бо тому що рослин дуже багато, не можу запам'ятати. Дивіться, вже поки йдемо до рослинок, у мене цього року в перший раз розпускається азалія. Це вперше, це тогорічна рослина. Дівчинка неймовірної краси. Мабуть, я цього року бачу, що вже і прирости дала, ні лиш квіти. Мабуть, я цього року докуплю її. Подивимось, як заквітне, як довго тут тінь, тут у цьому місці достатньо тіні. Якщо все буде добре, то я ще докуплю. А, дивіться, також на цій сосні. Це я сама формую таку якусь чупакабру, можна сказати. І ось свічки я зігнула, нитками все перетягнула, щоб була форма, якщо видно, щоб була якась цікава форма з часом. І вона так вдячно пустила свічки. Іду, покажу вам ще ту діляночку, де я саджала також нові рослини. Але спочатку от про ці нарциси я говорила, що я їх потім заплітаю. Коли воно вже впадуть до землі, стануть негарні, м'які такі, то я їх заплету і таку зроблю акуратну косу. Того року я так само це робила, дуже легко. Гарно, ну ніби не зберіга... не зриваю зелень, не обрізаю. Ну і крім того, ще й такі вони, ну, цікавенькі, зберігаються. Такий звичайний нарцисик. Це від... Да, да, це такі давні сорти, знаєте, це мені з чимось воно мені прийшло. Це я її не купляла, але вони дуже пахнючі, ці такі звичайні зірочки. Ці сортові хоч дуже гарні, але не дуже пахнючі. Так. Ну і ось я помалу дійшла до нової цієї діляночки, яку я робила. Тут також у мене нові рослини. Бачите, сосна вже пішла в ріст. Красунечка моя. Ой, навіть вона пробує мати шишечку. Напевно. Бачите? Така мацюпусінька, не знаю, ну, прекрасна. Просто прекрасна. Мені дуже подобаються щеплені рослини. Також у мене, я вже точно знаю, от, ці гарно перебули. Не забуваю я проливати, ну, один раз пролила, потім ще раз пролью антихрущом. Це мій, це моя туя.
Смарагд, яку я буду формувати, бачите, як я її обрізала. Буду її формувати кулькою, я вже про це казала. Нижній ярус я обрізала, потім ось тут по краям, потім буде один ярус тут, а цей піде наверх. Маю таку фантазію. Подивимося, що з цього буде. Ну і, звісно, оця ялинка. Я її купляю, <laughs> чомусь я подумала, що вона, чомусь я подумала, що вона з низьких, а це насправді висока ялинка, і я її пересадила аж сюди. З часом хай буде. Гарнющі такі подушечки флокса шиловидного. Анабелька прокинулася. Ну, взагалі все вже прокидається. І ще є у мене канадська ялина. Ой, Дейзія. Бачите, яка вона яскрава. Вона також посаджена зимою. Перевага зимових посадок в тому, ну, так як для мене, ну, по-перше, будемо так, по-перше, це грошова сторона. Зимою мені легше виділити гроші на рослини, аніж влітку. По-друге, я вже коли саджаю, рослина, звісно, з закритою кореневою системою, в горщиках або в контейнері, і коли я її саджаю взимку або пізньо восени, то вже весною рослина прокидається, ніби прокинулася вже на своєму місці, і я її не травмую. Вона ще в сплячому стані, і мені не приходиться, рослині не приходиться адаптуватися, давати сили на ріст і ще й давати сили на вкорінення. Ну так, це так, як я собі це розумію. А вже якщо ми садимо весною, рослина вже почала рости, вже має виділити сили на приріст. А тут ще ми її потравмували, бо тому що ми корінчики, навіть коли ми беремо закритою кореневою, то ми корінчики трохи рухаємо і також деякі обриваються, і вже рослина трохи в стресі. Ну і тому мені здається, що пізньо осіння посадка, і так як цього року вийшла зимова, це дуже була гарна, з мого боку, була гарна ідея. Але це так не кожен раз. По-перше, зимою не кожен раз такі зими, як були цього року, цьогоріч. А ще й, по-друге, весною, звісно, є рослини, які ми не можемо, наприклад, хости, багато трав'яних рослин, які ми вже можемо побачити тільки весною. То краще тоді вже, ну, вже як виходить. То ми вже хочемо бачили, бачити листочок і вже сажаємо рослинку вже в весняний період або навіть і в літній. Але тоді гарно би вибрати погоду, якщо є така можливість, щоб були дощі, бо тому що скільки би не поливав, навіть невеликий дощик дає набагато більше, ніж полив. І, до речі, я, е, мене питалася дівчина, чи у мене прийнялися ці, пам'ятаєте, я того року свою рожеву гортензію пробувала Відводом гілки, прикопом гілки розмножити. І ось я відповідала їй на питання, але хочу показати в наявності. Бачите, я ось гілка там, воно ніби тут у мене цей дротик, воно ніби в землі пустило прирости, пустило прирости, ну я її ще не зачіпаю. І так само ось тут маю, ось, ой, з цього боку. Також вона тут в землі, тут у мене з дротиком, тут е, ці за зиму відсохли краї, але бачу, що вона пустила тут, тобто це в землі. Воно так досидить у мене до осені, а восени я спробую е, відкопати аж звідси. І сподіваюся, що там вже буде корінчики. Бачу, що і тут були корінь, ем, якісь прирости, але через те, що вони так погано перезимували, ну, можливо, ще пусте. Не трогаю, не чіпаю нічого. Тут є прям два. От, хай воно так і буде. Чіпати не буду, хай собі там живе всередині, а потім вже побачимо, як воно чи прийнялося, чи ні. У мене була ще десь тут одна гілка, але мені здається, що собаки її вламали. Ну, не знаю, це такий експеримент, я раніше так не робила, але пробую. Гортензії взагалі дуже погано перезимували, дуже. Ще такої зимівлі гортензії у мене не було. Напевно, вони не будуть квітувати, і проблема не було. Краще би було завжди холодно, аніж отак, як було цього року. Холодно, тепло, холодно, тепло. Коли вони в січні всі прокинулися рослини, я їх відкривала, гортензії, тому що не могла не відкрити, бо дійсно було п'ятнадцять градусів тепла, ну куди там ж було їх тримати в прикриттю. І я відкривала, потім уже коли назад закрила, рослинка, я так розумію, мала зелену ту бруньку, і та зелена брунька не перенесла того, що я її знов накрила, а на вулиці ніби парниковий ефект якийсь. Ну, я вже казала, я не знаю причини, чому так погано перезимували в мене гортензії, ніби не перший раз це роблю. Можливо, я не буду більше накривати, побачимо. Поки що нічого не прогнозую, подивимось, як буде квітувати. Подивіться, як мої кішки, от є там у мене е, якийсь Асінька. Асюша, може би ти підняла свою дубцю? Ну, дивіться, що вона робить. Там флокс шиловидний. Ти квіточка? Дивіться, тут у мене флокс шиловидний іншого кольору. І моя квіточка тут у флоксі. Навіть якщо я її зжену, то вона все рівно повернеться сюди. І, до речі, тут є в мене така травичка, яка квітує білим. Дивіться, що вони поробили мені з цієї травички. Це улюблене місце для спання моїх котів. Ось так.
Ну, так зафільмувала я, задокументувала я садок е, саме в цей час, тому що все дуже швидко змінюється. Ще вчора ми лише тюльпанами любувалися, що вони, як вони мають перезимувати, як вони пустили ем, квіточку першу. І вже сьогодні я вже обрізаю, як ви бачите, тюльпани. Дуже швидко все змінюється, тому намагаюся зняти. Дивіться, яке вже листя на черешні. Намагаюся зняти, зафільмувати для того, щоб пам'ятати, як воно гарно і як воно все швидко змінюється. Я ще не висадила свої рослини в горщики, тому що обіцяють похолодання. Львівщина взагалі писала, що у них має бути до приморозок до мінус трьох, але, напевно, то в горах. У нас так не буде, але відчутно, що прохолодно. Все, всім гарних днів, спокійних. Чекаю, як завжди, вас в коментарях. Лайки, вподобайки. Буду тільки рада. Всім до побачення.